Привіт! Зараз розповімо про настільну гру Цезар. Підкоріть Рим за двадцять хвилин, локалізацію настільної гри Caesar Seize the Rome in twenty Minutes від видавництва Ігромаг. Це в нас гра на двох гравців, тобто це дуельна настолка, де ви будете грати Цезарем проти Помпея, і це такий дуже спрощений стратегічний варгейм, і дуже швидкий і насичений. Давайте я вам покажу правила цієї гри, а потім поділюся власними враженнями. Тож, це в нас стартовий розклад. У нас один гравець грає за Цезара червоного, інший за Помпея синього. Випадковим чином викладаються оці жовті жетончики на полі, тільки е, в Римі викладається, власне, сенат. Ще є додаткові жетони центуріонів та отрути, які ви у своїй першій партії не використовуєте, тому що вони, типу, трішечки складніші. З вашого мішечка, там всі жетончики вашого кольору, ви дістаєте два і собі ховаєте їх за ширму. І маркери контролю свого кольору ви викладаєте перед собою. Починаючи з Цезаря, ви ходите по черзі і викладаєте маркер контролю, один зі своїх, десь на полі. Причому на маркері намальований символ, куди підходить саме цей маркер. В нас тут є щити, кораблі і мечі, і у вас там такі самі намальовані жетончики, і є ще нібо джокер, який усюди підходить. У мене, наприклад, ось корабель, і я його викладаю ось сюди між двома провінціями. Таким чином в мене у цю провінцію буде сила п'ять, а в цю один. І після цього я добираю собі один жетончик. Після цього ходить, наприклад, Помпей, і він може походити в одну з цих двох локацій, обидві з мечами. І він викладає, наприклад, ось сюди таким чином. Сюди в Африку один, а в Нумідію п'ять. І собі добирає один ще жетончик. Я ходжу, ось в мене джокер, викладаю його ось сюди таким чином, щоб нуль був сюди в Африку, а чотири в Сицилію. І ходить, наприклад, Помпей, і він не може закрити цю територію, викладає меч сюди, між цими двома територіями. Ходжу я, Цезар, я викладаю ось цей щит сюди і закривається територія. Коли ви закриваєте територію, по-перше, той, хто виклав останню фішку в цю територію, по-любому забирає ось цю фішку з центру, вона йому щось принесе. Після цього ви підраховуєте вашу силу, яка впливає на цю територію. Якщо вона у вас більше, в мене п'ять, в нього один, то я туди викладаю свій жетон контролю. Як тільки хтось з гравців викладе всі свої жетони з контролю на поле, то і перемагає. Якщо в той момент, коли я закриваю провінцію, одна чи більше сусідніх провінцій також мною контрольовані, то я між ними ще викладаю один жетон контролю. Тобто тут вигідно поруч контролювати територію, тоді ви швидше позбуваєтеся цих жетонів контролю. Також в нас є оця Італія, найбільш е, такий важкий для захвату регіон. Той, хто його контролює, забирає собі жетон Сенату, ви його викладаєте перед собою, і сюди викладається одразу два жетони контролю. І насправді Сенат також дозволяє вам витратити жетон контролю. Зараз я розповім про ці додаткові штучки. Ось Рим заходить, це одразу мінімум три жетони контролю ви туди витрачаєте. Тільки ви виклали всі жетони контролю, ви перемагаєте одразу ж, і цей гравець стає першим диктатором Риму. Тепер розкажу, що роблять ці жетончики. Жетон тактики такий сувій. Як тільки ви його захоплюєте, ви робите ще один хід після цього і скидаєте цей жетон. Отакий жетон багатства, на ньому амфора.
Ви тепер до кінця гри витягаєте на один жетон тактики за ширмою більше. Тобто тепер у вас там не два жетончики, а три завжди. Якщо буде ще багато, ще буде більше вибір. Тобто ви більш стратегічним стаєте. Якщо ж ви берете такі списи, це жетон міці. Ви тоді можете перевернути один будь-який тайл іншого гравця до лівиці. Якщо це буде жетон впливу, то буде вважатися, що його сила нуль нуль з обох сторін. Тобто таким чином ви його ослаблюєте. Якщо ж ви перевернете маркер контролю, то якщо цей гравець буде контролювати сусідні області, то між ними він не буде викладати додаткові жетони контролю. Тобто ця штука більш стратегічна така, і ви вираховуєте наперед. Коли ж ви берете жетон Сенату, то ви під нього підкладаєте стільки маркерів контролю, скільки у вас жетонів Сенату. Тобто під перший один, під другий вже два, а під третій цілих три. Скоріш за все, якщо ви взяли четвертий жетон Сенату, то ви вже виграли партію. І плюс у вас є підказки тут, які пишуть всі можливі оці жетончики. Це насправді всі правила базові. Ця гра дуже проста. Тут треба ці нюанси пояснити з тим, як саме працює цей захват регіонів, але це дуже зрозуміло, швидко пояснюється. Реально елементарні правила тут, як для такої насиченої і багатої стратегіями гри. І ще розкажу вам про два додаткових жетончика, що вони роблять. Коли ви граєте з жетонами отрути, то у вас одразу за ширмою буде три жетони впливу з початку партії. І коли ви берете жетон отрути, то ви випадковий жетон впливу за ширми гравця забираєте і ви повертаєте йому в торбинку. Це така о, гидка дія. І в нього тепер до кінця гри на один жетон менше. Тобто це ніби якось цей жетон багатства, тільки навпаки. І якщо ви повертаєте йому в торбинку всі жетони, в нього жодного не залишилося, то він одразу програє. Ну це дуже рідкий варіант, але прикольно про нього пам'ятати. Коли ви граєте з жетонами впливу Центуріон, то ви додаєте до гри спеціальні маркери впливу з поміткою С, Центуріон, і вони у вас окремо лежать. І коли ви берете жетон Центуріону, то ви додаєте собі такий маркер додатковий центуріонський за ширму, і тепер можете його розіграти. Це такі більш сильні жетони. І вони записані і у правилах, і окремо помічені у вас. Також в цих правилах є ще окремі жетончики для гри соло, але я не грав соло, тому не можу про них окремо розповісти. Це насправді всі правила. Ви загалом просто граєте кудись жетончик. Якщо ви закрили територію, ви виклали останній цей маркер контролю, то ви забираєте те, що в центрі, потім рахуєте силу загальну, і той, хто перемагає по силі, викладає свій жетон контролю. Якщо є сусідні контрольовані вами території, ви також між ними викладаєте жетони контролю, і хто перший їх позбудеться, той перемагає. Елементарно за правилами гра. За компонентами. Все дуже просто так виглядає, просто картонні штуки, мішечки всі гарненькі, але не можна сказати, що вона дуже приваблива. Так, ви ж бачите, що це просто циферки і просто жетончики. Можна сказати, що це зручно, тому що тут все видно, що намальовано, але сказати, що це гарно, ну я б не сказав. Ну, я не можу сказати, що вона бридка, але й, ну, не супер. Плюс картон такий звичайнісінький, знаєте, вона звичайна. Коротше, нічого такого видаткового, і виглядає це все окей. Далі до моїх вражень.
За темою, це прикольна гра, що ви Цезар і Помпей, ну, цікава така історія, коли він повертався і захоплював Рим, і ви ними боретеся за те, хто буде диктатором Риму. Але все ж таки це більш абстрактний такий процес, і ви більше тут будете дивитися на саме геймплей. І геймплей тут неймовірний. Якщо ви любите якісь стратегічні ігри, а особливо дуельки, якісь воєнні такі, то ця прям неймовірна. Те, наскільки вона проста, цікавезна і швидка, усі ці три параметри як поєднуються, це дивовижно. Наскільки цікаво кожна партія у вас буде проходити через те, які саме у вас виходять жетончики, тобто тут є елемент рандому через те, що у вас виходить, і як саме будуть розподілятися оці маркери бонусів по полю, ви по-різному будете грати кожен раз. Тобто тут немає, знаєте, як в шахах, більш якихось потужних початків гри або кінців, все рівно кожен раз вона реально по-різному плинає, ця партія. Ось такі моменти тут, знаєте, якщо вже лежить жетон, то викласти передостанній жетон на якусь територію не хочеться, тому що наступний гравець може просто походити для того, щоб добрати собі цей жетон бонусу, і навіть він віддасть вам цю територію, ви захопите її, але ці жетони бонусів настільки потужні, що ви хочете якось прорахувати, щоб їх брати. Оцей Рим, це дуже потужно його захопити, але туди потрібно багато сил вкласти. Слідкувати за тим, як грає інший гравець, і самому вибудовувати цю партію, граючи проти нього, при тому, що ви розповсюджуєтеся по всьому Риму і кожен раз наприкінці партії буде такі місця, де жоден з вас не виклав жоден жетон. Дивовижно. Плюс додавання цих жетонів, центуріони, мені здаються, не обов'язково, вони просто дають вам там властивості, а ось оця отрута, вона прям змінює партію, і вона хоч і більш така ще неприємніша, але з нею цікавіше стає, мені здається, грати. В мене викликає захоплення, наскільки це дивовижний стратегічний і тактичний процес, і наскільки швидко реально це грається. Тобто це гра, в яку я сідав і декілька партій одну за одною грав, і інші гравці бачив, що також грають. Якщо ви шукаєте собі класну, таку напружену дуельку з стратегією всередині і справжнім задоволенням від прорахунку, і де ви розумієте, що якщо ви програли, то це через те, що ви допустили помилку, то я вам раджу спробувати настільну гру «Цезар». І, як зазвичай наприкінці відео, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це також дуелька, яка дуже проста за правилами, але при цьому цікавезна за процесом. І це настільна гра «Звірі на війні». Карткова гра, в базовій коробці від якої знаходиться тільки шістнадцять карток, але кожна партія, в яку це напружений, повний блефу та прорахунку процес, при тому, що є доповнення ще невидимі фронти, і ви можете поєднати ці дві коробки і зробити вже з цієї простезної гри величезну складну гру. В неї також можна грати більшу кількість гравців, але все ж таки «Звірі на війні» – це саме неймовірний, крутезний дуельний процес. Якщо ж вам цікава тема, оця давньогрецька, то я вам раджу придивитися настільної гри Хора. Хору також можна грати вдвох, але і на більшу кількість гравців. І це менш воєнна, але більш така стратегічна вже гра, єврогейм, де ви кожен вибудовуєте свою давньогрецьку метрополію і боретеся по різним параметрам з іншими гравцями, хто вибудує більш розвинуте власне місто. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.